Читаю і розповідаю. Починаємо з розминки. Прочитай вірш разом із читалочкою. Кожному в пісочниці повозитись хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній не пиріжок. Для фортеці цегла в ній, для машин гараж новий. Ось чому в пісочниці всім погратись хочеться. Анатолій Костецький. По... Прочитай текст, продумай свій заголовок. Чужа іграшка. Одного дня Сашко і Стасик будували у дворі замок із піску. Сашко копав пісок совком і раптом бачить, щось блищить. Він розгріб пісок. Він розгріб пісок. А там красива маленька машинка. Стасику, дивися, дивися, яка гарна машинка, сказав Сашко. Дуже гарна. Бери її собі, запропонував Стасик. Ні, не візьму. Це не моя машинка, відповів Сашко. Але ж ти її знайшов, значить, твоя. Ні, машинку треба віддати тому, хто її загубив. У нашому будинку живе маленький хлопчик. Учора я бачив, як він грався такою машинкою. Я думаю, що це він загубив її в піску.
Сашко взяв машинку і відніс хлопчику. Це твоя машинка? Моя, моя, зрадів малюк. За Людмилою Борщевською. Запит... Запитання для уважного читача. Перше запитання. Хто із хлопчиків знайшов машинку? О, машинку знайшов Сашко. Друге запитання. Що порадив зробити зі знахідкою друг? Він порадив забрати її собі. Що по як вчинили хлопчики? Вони віднесли машинку о, маленькому хлопчику, який він який загубив цю машинку.
Ну це ж просто. Це просто геніально. Це просто геніально! Геніально.